Друзі, наймасштабніша в історії атака дронів на Москву та область. Російське ППО, схоже, просто не встигали за розвитком подій. І що найцікавіше, це відбулося саме на фоні переговорів України та США в Саудівській Аравії. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що в операції взяли участь підрозділи Сил безпілотних систем, СБУ та ГУР. Це справжнє спільне зусилля. Так от, а в чому суть? А вночі і під ранок на Москву полетіла просто хвиля дронів, їх було аж 337. Удари зафіксували по аеродрому в Дягільово та не тільки. Росіяни кричать, що збили понад 90 дронів в Московській області, але навіть вони визнають, що атака була наймасштабнішою. А тепер найцікавіше. Навіщо це все? Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації каже, що це чіткий сигнал Путіну. Припинення вогню має стосуватися не лише фронту, а й повітря. Бо якщо війна триватиме, то дрони можуть літати над Москвою просто щоночі. І от тобі дилема: або домовляйтеся, або щоночі слухайте вибухи просто під носом. І відчуваєте, що відбувається. Ще рік тому про таке ніхто і подумати не міг, а тепер Москва вже не така недоторкана. Це означає, що росіяни більше не можуть почуватися в безпеці, а значить, паніка і невдоволення режимом Путіна будуть тільки зростати. Також зазначається, що 11 березня двоє найбільших аеропортів Москви, а це Домодедово та Жуковський, потрапили під атаку безпілотників. Місцева влада заявляла про збиття десятки дронів. В результаті було введено обмеження на роботу аеропортів, що спричинило затримку рейсів на виліт та приліт. Як повідомив мер Москви, спочатку збили 6 дронів, ну а потім ще 4. В соцмережах з'явилися навіть відео, на яких видно пожежу на землі, що свідчить про серйозність атаки. Та, схоже, це був ще не кінець. Росавіація підтвердила, що такий самий план «Килим» ввели в Нижньому Новгороді в аеропорту Стригіно, а також треба згадати удари по двох нафтопереробних заводах в Росії, а це Рязанський та Новокуйбишевський. Тож, друзі, відчуваєте масштаби удару? Московська область, два аеропорти і два нафтопереробні заводи, а також Московський нафтопереробний завод, найбільший нафтопереробний завод в Росії. То можна сказати, що це був ще один етап у масштабній стратегії атаки на критичних об'єкти на території Росії. Тут важливо зрозуміти, що ці удари – це не просто там перешкоди для авіації, а це вже реальний тиск на економіку і безпеку країни. Ну а коли такі атаки будуть тривати, це лише питання часу, коли паніка та невдоволення всередині Росії можуть досягти просто нових рівнів. Це дуже серйозна проблема для Кремля і виглядає так, що Україна підходить до нових форматів впливу на російський режим.
Ця атака – це не просто черговий епізод у війні, це масштабний сигнал, який змушує Росію відчути реальну загрозу прямо в своєму серці. 337 дронів, які вночі полетіли на Москву та область, це не лише рекорд, але й чіткий меседж, що Україна здатна вражати критичні об'єкти навіть у глибокому тилу противника. Влучання по аеропортах та нафтопереробних заводах – це не просто удари по інфраструктурі, це сигнал Путіну. Якщо війна триває, то дрони будуть літати навіть над Москвою щоночі. Треба відповідати Росії тією ж монетою, і чим частіше такі атаки будуть повторюватися, тим більше паніки та невдоволення серед населення. Ну, якщо так піде далі, то російський режим може почати просто тріщати по швах. Тож ця атака – це не лише рекорд, це серйозний сигнал, що Україна здатна змінювати правила гри. Ну, якщо Росія не зупиниться, то наслідки будуть ще масштабнішими, а це вже питання просто часу. Тож, друзі, дякую, що додивились до кінця. Підпишись на канал. Кожного дня ми слідкуємо за важливими подіями. Дякую, до зустрічі.